Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники, ну що у нас? Кажуть: "Леня, Леня, ну розкажи ж, як же ж там котельня твоя без освітлення? Що ти не кажеш? Про корів розказав, що доїш на генераторі. Ну, а як же ж ти грієшся? Теж на генераторі, на бензинові". Ой, глядачі, з котлом трошки легше, ніж з корівками. Тому що в холодній хаті можна сидіти, а недоїмими коровками ну ніяк не можна. Ну, звичайно, ніхто не сидить в холодному будинку. Знаєте, як в своє время, не один рік мені дружина, як там кажуть, голову морочила, каже: "Леня, Леня, давай робити як у людей. Давай викинемо ті чугунні батареї, оті труби желізні отакі по всій хаті йдуть. Зробимо культурно, красиво, попаяємо пластиком і все". І не один рік це я від неї чую. Кажу: "Підожди, ти підожди ще", кажу. Хай то робилось воно там все по ділу, з уклоном, як положено, желізом, чугунними батареями. Це, кажу, ти на даний час оте зробити легко. Попробуй оце зробити, отак, розварити та все. Ну, знаєте, глядачі, що я вам скажу, слава Богу, що Леня на її провокацію, на її ці не піддався. Чому так кажу? Тому що щас це все діло, глядачі, оце опалення нас виручає. Ходімо в котельню, я вам покажу, що ж, покажу вам котелчик, що котел працює, ми ж не мерзнемо. Дивіться. Зясь. А чого зясь? То що 2 часа є, 4 немає. 2 часа є, 4 немає. От там і все. От там оті льоніні примочки. І отам і оті турбіни людям, що на котли ставляють, от ті димососи, що Леня втулив 6 тисяч, а з нього толку тепер оце. Що його крутить? Хоч вірьовкою бери та крути, як пускач зовуть. Ні, його треба той димосос було робити на бензинові, щоб він працював. Ну, а все одно, знаєте як. В принципі, топимося і гріємося. Ходімо, покажу. Так, заходьте, глядачі. Ближче. Ну що, бачите, дуже хорошо, що не виконали опалення. Дуже я знаю, що багато і дружина мені оцей, і дуже багато і глядачі писали: "Леня, б ти викинув би те садеповське опалення, зробив би, була б тобі економія води, і все, було б літрів 50 в системі води на цьому, плюс би поставив бочку сюди, плюс до бочки поставив би два насоса електричних, бо треба один, щоб подавав з котла насос, а другий, щоб брав із бочки насос, гнав на будинок". Ну, от тоді б, якби це все Леня зробив, якби Леня дуже прислуховувався, то була б Леня зараз би халепа. Зараз би сидів би або на акумуляторах, отам де щось творив би, або щось би мудрив би. Ну, а так, звичайно, глядачі, працює в нас все без питань. Зразу дуже переживали, що воно буде, як воно і все. Ну, тоді взяв Леня, Висунув отак. Оце ось насос. Бачите? Оце ось насос витягнутий. А оце ось димосос. Той, що поставив. Ай. І все. І котел працює відмінно. Вообще, класно, шикарно. Котел працює зараз на самотягі і на цепочечки на цій. Що в нас? На автоматиці стоїть на ці 90 градусів. І на котлу у нас виходить 90 градусів. В общем-то, котел слухається і працює на відмінно. На самоциркуляції води, вода самоциркуляція йде. Ну і виходить на ці цепочечки і все. І все працює, і все гріє, все це. Да, звичайно, трошки є, бо не зря ставили насос. Трохи є в нас, виходить, дві в нас спальні дальні, що цей, то там, ну, десь 23-24. Оце перше, ну як, воно йде у нас на два крила, отак іде. Як, іде розводка отак, виходить, отаким кольцом. Отак. То виходить, пів кольця цього нормально. Там у нас, як оце, кухня, ванна, зала, то там 26 градусів, в принципі, все пісня. А осталось друге кольцо у нас там спальня, прихожа і ще одна спальня. То там, звісно, ну так, знаєте, ну, все одно не холодно. Я думаю, 24 градуса в кімнаті це не холодно. В принципі, все. Так що можна жити і без світла, бачите. Як ми поборолися? Там же ми морочили голову, ставляв Леня, виходить, димосос і все на цьому. Ну, що сказати, поки ж світло є, поки воно тяне, поки все працює, поки цей. Тільки світла не стало і тяги не стало. Ну, то трошки пороздумали, трошки там і глядачі підказували. Кажуть: Леня, та ти не димосос тули, ти зверни увагу на свою котельню. Отак просто зверни увагу на свою котельню. Вікно пластикове раз, двері хороші з уплотненням два. І виходить, котельня вся зроблена, ну, новенька, все щільно, все позапінюю. В общем-то, в тебе немає кислороду в котельні. В тебе вона запакована. Через що в тебе нема тяги? Ну, ми лучше нічого не придумали. Ну як, у нас було раніше, у нас була отут ось, типа ця, як, підсос повітря, цей, ну воно виходить, що там воно, з нього толку ніякого не було. З цього отвору, де в нас підсос повітря. Що ми зробили? Що ми зробили? Ми, виходить, зробили, глядачі, Продовбали ще один отвір, скоро ця котельня завалиться к трясцям. Вже тут як раз, два, три, чотири, п'ятий отвір у цій стіні забабахали. Ну, в общем-то, продовбали, виходить, це і зробили там витяжку. Не просто отвір, а зробили з трубою. 3 метри труби вгору підняли, все. І що ви думаєте? Оцей нас отвір, він нас врятував. Тому що тяга появилась така, що він аж гоготить, аж реве, як на цьому. За тієї дірки. Чого Льоня зразу цього не придумав? Ну і в принципі, цього стало достатньо, щоб була тяга класна. І тепер нам, глядачі, навіть якщо у нас немає світла, то нам, в принципі, цей димосос і не потрібен. Получається, працює все відмінно. І подає тепло на будинок нормально, все під самотьоком. І плюс тяга появилася, все. Ну, в общем-то, і котлик у нас тепер не біжить, не тече, ніде нічого. Дивіться, зараз відкриємо. О, котел горить. Все. Тут, виходить, нема ні конденсату, ніде нічого. Все сухенько, чистенько. Я думаю, якби Льоня зразу зробив туди ту дирку, то може б і ті котли, то може і шахтний би котел би не плакав би так. Бо бачите, ну тоді, знаєте, до цього ми тоді на самотягі не топили. Світло було, все це, тут ми працювали на турбінки, то цього ми не могли знати. Турбіни, в принципі, вистачало поза глаза. Ну, а коли перейшли на самотягу, то почав і котел плакати, і тяга пропала. Ну, так, ну, такі кісті. Так що, в принципі, котел працює без світла. Дуже багато глядачів пишуть бочку, бочку, бочку. Ну, що я вам скажу, глядачі, кому бочка дужче потрібна? Знаєте, я вже про цю бочку і з виробниками спілкувався, і дуже з багатьма людьми спілкувався, ті, що вже працюють з бочкою. І всі кажуть в один голос, як вона тим дужче людям потрібна, у кого система опалення нова, і в кого в системі опалення 50-60 літрів води. Ото тим людям бочка потрібна обов'язково, щоб вона була. Ну, а коли в нас в системі, глядачі, 300 літрів води, то вона так, знаєте як. Хто раде, хто не раде, до виробників дзвоню цих бочок, ті взагалі кажуть, ну, Льоню, ну як такий тебе об'єм води є в системі, нащо вона тобі нужна? Тебе система не кипить. Та ні, не кипить же, ось зараз котел завантажений, 90 градусів на ньому стоїть, немає. Ну, ну на що тобі бочка нужна?
Ну, а плюс на даний час ця бочка ж, бачите, бо я думаю, ну як, те, що я бачу, те, що люди ставлять, то там для бочки дуже багато мороки. Я ж кажу, і для бочки потрібно світло, бо там на бочці стоїть два насоса. Один, який подає з котла гарячу воду в бочку, а другий насос, той, що подає на будинок. Так що на даний час бочка та взагалі не актуальна, глядачі. Ой, ну і дуже багато кажуть: "Льоня, ну що там ти? Як же ти пальник? Чого ж ти нічого не кажеш за пальник? Прошлий рік так топив і все". Ну а що ним топить пальником зараз? У пальника, глядачі, щоб топить пальником, треба електроенергія. Бо там, виходить, турбінка раз, і шнек приводить, теж такий мотор стоїть, два. Ну, без світла воно працювати не буде. А 2 годинки працювати, а 4 годинки воно буде стоять, той пальник, тоді знову до нього бігать, розпалювати. Ну, це не воно, в принципі. Пальник є, ніде ми його не дівали, ніде нічого. В принципі, стоїть він в цьому. Плюс дуже на пальник, знаєте як, палива ми не заготовляли. Є, в принципі, он біг-бег соєвих відходів. Це Льоні дали безкоштовно. Чоловік я в сою, знайомий, каже: "Льоня, треба, приїдь забери". Та кажу, приїду, хай стоїть, це кажу, хіба ж ти думала, що це світла не буде все. Думаю, колись там буде як резервне паливо, витопимо, виходить, в пальникові. І все. Ну, в даний час, бачите, без світла пальник не актуальний для нас. Да, що хтось каже, може, там можна було б зробити, якісь там преобразователі, чи там ставлять. Ну, нащо воно потрібне? В принципі, на даний час у будинку тепло, нам сюди не треба нічого робити, до цього котла ніякої електроенергії підтягувати сюди на цей. Я ж кажу, ті 4 годинки, які ми, ну, є, знаєте, такі перериви, що цей, в принципі, під інтернет придбали за 1300 гривень, там такий, типу як павербанчик, інтернет у нас присутствує, є на цьому. Ну, а коровки вдруг бува, що таке, бо бува, не попадаємо в чергу, коли у нас 2 годинки, там, що треба коровок доїти, там, із 7 до 8, і з часу до 2, і з 7 до 8, це у нас такі часові проміжки, коли ми доїмо корову. Не попадаємо ми в ці часові проміжки, що у нас нема світла, то для корівок, звичайно, заводимо генератор і працюємо по генератору. Так що такі справи. Так що, не знаю, відповів вам на питання, як там без світла палиться. Так що палиться нормально. Все ок. Ну, а кому понравилось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.